Готель Sunrise Remal Beach знаходиться на першій лінії. У нього характерна ось така вежа чи маяк. Туди, до речі, можливий вхід в зимовий час, ну, підйом наверх з п'ятнадцяти тридцяти до шістнадцяти тридцяти відвідування цього маяку. Зараз проходить період активної реновації в готелі. Заповненість не повна. Наприклад, навіть на анімацію возять в готель на другій лінії. Поки що деякими барами навіть вони обидва готелі користуються. Після реновації номери категорії делюкс. Стандарти – це, ну, ще такі з косметичним ремонтом. Але вони планують в наступному році зробити реновацію номерів стандарт. Реновація території справа зліва закрита у нас. Зараз подивимося ресепшн. Ресепшн. Невеличка композиція живих квітів. Свіженько. Ось той понтон. Ось ресторан. Тут вже по-сучасному все гарно. Один з басейнів. Йдемо дивитися пляж. Це морський а-ля карт ресторан, який за додаткову плату. І ось такий пляж. Місця всім вистачає. Дуже просторий. Але пляж на два готелі. Sunrise Remal Resort та Beach. Риф вважається тут один з найкращих.
Бухта Рас Насрані. Отже, починаємо дивитися номер в категорії Deluxe, які пройшли повну реновацію. Відкрита шафа. Тут прозора така стінка, санвузол. Цікавий стильний інтер'єр. І даний, дана категорія номера — це зі своїм виходом в басейн. Deluxe Pool. Ось такий променад вздовж готелів. Ця зона на пляжі шістнадцять плюс.